Бред Пітт привіз свій зомбі-муві до Лондона. Найкращим способом прорекламувати стрічку, на думку її творців, є концерт одного із найвідоміших гуртів у світі Muse. До того ж, британці написали інструментальний саундтрек Isolated System до апокаліптичного блокбастера. Muse сьогодні допомагають нам із прем'єрою. Коли ми тільки розпочинали роботу над стрічкою, нам хотілося отримати якусь впізнавану тему для неї. А Muse у той самий час читали цю книжку і писали альбом The Second Law. Британські рокери виступили в одному із лондонських парків. Подивитися на улюблену групу зібралася купа шанувальників. Це найяскравіша прем'єра літа, я вам обіцяю. Ми бачимо, що людям дуже подобається, тим паче з таким саундтреком. До британської столиці голівудський красунчик прибув не сам. Бреда супроводжувала Angelina Jolie. Це був її перший вихід на публіку після перенесеної нещодавно операції. Тож розмов про це зірка ніяк не могла уникнути. Я чудово почуваюся, дякую. У мене все прекрасно, і я вдячна всім за підтримку. Для мене це дуже важливо.